З гордістю хочу сказати, що я мама Ірини Ващенко. П'ять, кілька хвилин назад моя дочка е, сказала таку промову, від якої в мене просто сльози навернулися, і я хотіла ще тоді приєднатися, але не могла. <laughs> Зараз е, хочу приєднатися до подяки. Е, е, я просто пишаюсь і захоплююсь, як моя дитина розкрилась за рік навчання в ліцеї. Вибачте, <laughs> плачу. І хочу також хочу сказати подяку, висловити подяку вчителям і педагогам за те, що ви маєте в собі ресурс, знаходите в собі ресурс під час війни давати тепло, отаку людяність, з такою людяністю, людяністю, з теплом навчати наших дітей.